Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для Терезів на квітень двадцять четвертого року. Почнемо ми з е, таро світлого провідця і подивимось, які основні події будуть у Терезів у квітні. Які основні події будуть у Терезів в квітні місяці. І так, дев'ятка жезлів. Угу. Зірка перегорнута. Угу. І що ще? І паж мечів. Чому перегорнута зірка? Що такого тут? Четвірка кубків. Угу. Дивіться, дев'ятка жезлів насправді це карта як і оборони, да, що людина побудувала собі парканчик. Вона пройшла вже довгий шлях, це багато, ну, якби символ досвіду. І от вона обрала для себе один єдиний маршрут, по якому вона рухається. Жезли – це постановки цілей, це планування, це активне досягнення чогось. В роботі це прям дуже такий активний процес, коли ми з кимось комунікуємо, ми щось робимо, у нас все от, от якби по жезловому, да, кипить, горить. Дев'ятка жезлів пряма нам говорить, що якщо у вас є якісь сумніви, переживання, ви їх самі собі накручуєте, тому що ви з усім прекрасно справляєтесь, у вас все виходить. Ем, ну, отак от, в особистих стосунках ця карта може говорити трохи про розділення, да, що у кожного є якісь, тобто між вами цей парканчик, да, і ви можете один одного не чути. Але по-різному. Загалом ця карта дуже активна, вона про е, коли є багато бажань, які хочеться досягнути, і ми якби беремо по одному і ці бажання, е, ну якби щось, щось для них робимо, щоб досягати їх. Наступна – це зірка перегорнута з четвіркою е, кубків. А насправді зірка перегорнута – це якесь тотальне якби розчарування в чомусь. Да? Тобто ми йшли за якоюсь мрією, ми про щось думали, ми на щось розраховували, а воно якби не виходить, або якось так не складається, як ми собі це в голові там щось придумали. Да? Через що? Четвірка кубків через нашу не, не, бездіяльність. Тобто через нашу, наприклад, е- лінь, апатію, коли от ми можемо зробити, але не, ну, не робимо. Да, це якась така, як це, прокрастинація може бути. Да, тобто ми розчаровуємося через те, що е, немає результату, тому що ми його не робимо, цей результат, тому що ми просто Його не робимо по різним причинам, або ліньки, або не хочеться, або взагалі це не той результат, який нам треба було. Ну, тобто, оця зірка перегорнута, можливо, ми будемо розчаровуватися в тому, що, блін, ми раніше там ставили якісь собі тотальні, грандіозні цілі, а потім зараз розуміємо, що та вони нам нафіг не потрібні. Отак от може бути. Да? Паж мечів – це створення нових. У вас прям все про цілі, все про якісь плани, все про от щось таке, от, що йде вдалеко, в майбутнє. І паж мечів – це, бачите, це карта учня, тобто можете навчатися або вчити. Також це, ну, книжки, да, можете читати, збирати якусь інформацію, готувати там свої курси, наприклад. Також це карта смолтоків, коли ми постійно з кимось спілкуємось, так, не глибоко, знаєте, по душам і довго сидимо, а ні, просто створюємо собі мережу знайомств. Ну, от така от карта, можливо, через інтернет, якісь робочі комунікації теж по ній проходять. Наступна колода, колода Таро Книга тіней. Давайте тут глянемо, що очікує Терезів. Вежа перегорнута, сама випала. Що очікує ще одна? <laughs> Трійка кубків. Я прям не встигаю помішати колоду, так карти самі випадають. Терези квітень. Четвірка жезлів. Про що у нас тут вежа перегорнута? Ага. Ієрофант. Оп. Так, дивіться. Значить, вежа перегорнута – це насправді ситуація якась дуже, ну, затягнувшася. Да, затягну. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Довго тягнеться ця ситуація. І це насправді не дуже, ну, класно. Чому, ну, краще, щоб була пряма, я вам так скажу. Чому от перегорнута гірше? Тому що, от, наприклад, у нас є, наприклад, по це от вежа, це у нас кар'єрний ріст, у нас робота, соціальні якісь статуси, покупки великі, да, і так далі. І у нас тут якби вежа перегорнута, це у нас якби щось, ви давно там, я не знаю, хочете поміняти роботу і все не наважуєтеся. Ви давно там хочете е, щось змінити в своєму житті і не наважуєтесь, не робите цього. Да? От, от це затягнутість, оце вежа перегорнута. Е, Про, про що вона? Про е, жреця. Про жреця. Е, Це якась комунікація, яка вам, можливо, не подобається.
Також це можуть бути якісь теж. Ієрофант – це навчання, якесь таке дуже класичне, да, таке класичне, от як університети, наприклад. Можливо, ви зміните університети, більше не будете там вчитись, або зміните якусь структуру, хочете змінити, тому що Ієрофант – це все-таки така стала структура. Да? І ви її хочете поміняти, і тут теж ієрофант перегорнутий, щось хочеться нове в це життя, в своє життя додати. А також це може бути питання кар'єри, роботи, реалізації, соціального статусу, де довго тягнеться якесь питання, і по ієрофанту ви, можливо, там когось дає, ну, запитуєте, просите поради, думаєте, як правильно зробити, щоб зробити це коректно для вас. Трійка кубків перегорнута, можливо, нам говорить про те, що теж тут є якесь розходження із з вашим оточенням, з вашими друзями, вплив третіх осіб на ваше життя, коли ми от не сходимося в інтересах, не сходимося в цінностях, ну, якийсь такий несерйозний підхід. Трійка кубків – це взагалі історія, коли ми зустрічаємось з друзями, проводимо весело час, танцюємо, там, не знаю, як нам подобається, проводимо час, просто весело. Перегорнутість нам говорить, що цього, цієї, цього, напевно, не вистачатиме вам в цьому місяці. Хоча четвірка жезлів є, да, вона нам говорить, що врешті-решт буде, ну от, все одно буде класний результат якийсь. Можливо, він буде не таким грандіозним, як ви очікували. Також четвірка жезлів – це у нас про родинні застілля, сімейні якісь. А, начебто Пасха у нас в травні, тобто на Пасху не схоже, але щось от в такому форматі. Можливо, з сім'єю будете зустрічатися, гуляти з кимось там, якісь посиденьки будете влаштовувати. Да? Хоч і на трійка кубків перегорнута, але трійка – це більше про друзів, а четвірка – це більше про родину і сім'ю. Можливо, будете зустрічатися більше з родиною та сім'єю, а з друзями хотілося би, або вони далеко десь. Добре. Наступна у нас колода – це гноміки. Давайте глянемо, що у вас буде в роботі та фінансах Терези в квітні. Що буде у Терезів в роботі та фінансах? Що буде у Терезів в роботі та фінансах в квітні? Так, у нас тут е, лицар жезлів перегорнутий. Угу. Вісімка жезлів перегорнута. І колесо фортуни.
Ага. Ну, дивіться, от у вас, наприклад, вежа, да, прям перегорнута, типу, от як е, якісь неочікувані можуть бути події, да, які ви там, наприклад, зупинили. Отут от у нас е, от, лицар жезлів, да, от на цьому кролику гномік, і цей кролик, він такий швидкий. Да? Тобто лицарі жезлів – це дуже такі швидкі, ресурсні люди, які там гребуть, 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 у них на все вистачає сил. У вас же перегорнутість, яка нам говорить, що, напевно, ви десь от по цьому шляху, там, де зірка перегорнута, вежа перегорнута, ви собі втрачаєте свій ресурс, ви вигораєте, ви втомлюєтеся. Ем, ну, тут явно потрібно зупинитися і відпочити. От лицар жезлів перегорнутий – це прям коли я вигорю. Я вже роблю, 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 а в мене все одно, ну, все, я вже все, в угарі такий. Да? Плюс вісімка жезлів, бачите, тут людина теж дуже сильно поспішає, дуже сильно кудись торопиться, дуже багато всього людей, там, подій, всього навколо відбувається, і вона просто не справляється і, і падає, да? От якби вперед же падає. Перегорнутість нам говорить, що можливо, ви будете намагатися або зупинити якісь процеси, або пришвидшити те, що йде дуже повільно. Ем, я би сказала, що отут от колесо фортуни прям чітко, всьому свій час. Колесо фортуни рухається, вам фортуна посміхається. Це е, дуже класна карта, да? У вас є вежа перегорнута, зірка перегорнута, тобто у вас доволі такий складний буде етап. Чому? Тому що дуже багато зовнішніх соціальних процесів буде впливати на ваше життя, на що ви не можете повпливати. А тут це прям ви можете, да? Це вам прям буде фортуна посміхатись. Дуже багато буде роботи, двадцять чотири на сім, дуже, там, не знаю, клієнтів, якоїсь запари, те вирішення проблем. Але це буде вам, ну, якби в кайф, ви будете працювати, заробляти, ну і так далі. Да? Це карта, ну, це дім роботи. Е, просто ви можете через це вигоріти, дуже сильно поспішати, десь там не побачити, бути не цей, не дуже сильно уважними. Отут обережно. Наступна колода – це таро містичних моментів. Е, і на ній подивимось особисті стосунки. Терези. Значить, поглянемо ті терези, які в стосунках, да, у яких є партнер. Ті терези, у яких є партнер, що вас очікує в особистому житті в квітні? Що вас очікує?
П'ятірка мечів перегорнута. Ого. <laughs> Цікаво. Так. Е, колісниця перегорнута. Угу. Жриця перегорнута. В чому перегорнутість усіх трьох карт? Імператор. Як такий, да, от тут е, керує людьми, як ляльками. Окей. І терези, які не мають партнера. Терези, які не мають партнера. Що вас очікує в особистому житті в квітні? Закохані. Паж мечів перегорнутий. У нас вже він був. Шістка жезлів перегорнута. Так, почнемо з перших. У кого є стосунки? Ви знаєте, у вас, ну, доволі складні карти, на які впливає імператор. Да, тобто, що це нам означає? От, наприклад, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, якщо так подивіться, яка карта. Розбите серце тут. Да? Тут у нас жінка закриває, вона взагалі така закрита. Тобто між ними явно була сварка. Можливо, він навіть пішов, да? Залишив там тільки простір для серця, отут от нічого не залишилось. Да? Тобто це нам говорить, що це була сварка. В перегорнутому значенні у нас нам говорять конфлікт, в який ви постійно влізаєте. У вас був, був якийсь конфлікт, який ви ще раз, давай ми туди заліземо, і ще раз, і щоб там якось рану ту, яка заживає, да, яку не можна чіпати, ми її отак, вона от потроху заживає, а ви її ще, ну, починаєте більше і більше. Да? Тобто тут явно нам говорять, що є, що буде якийсь конфлікт, буде сварка. Наприклад, колісниця та перегорнута. Колісниця перегорнута, ну, як варіант, ви можете роз'їхатись. Е, вот, це перше. І ще тут у нас жриця перегорнута, це теж у нас як треті особи, якісь таємниці виходять, е, щось ви дізнаєтеся нове, якась, не знаю, суперниця там може бути. Але, ну, загалом це теж е, сигніфікатор якихось сварок, виходу назовні того, що сиділо всередині давно, да? Тобто може бути такий момент. І колісниця теж, коли ми бачимо, що ми їдемо в різні сторони, ми в цій одній колісниці, але у нас цілі від наш, ну, наша мета, да, там, я хочу одружитися, а я хочу, не знаю, просто тусити. Я хочу дітей, а я не хочу. Я хочу там жити з батьками, а я навпаки хочу від них з'їхати. Да, тобто от різні цілі.
І що, ну, чому це все так, да, імператор? Імператор, е, це може бути як один з партнерів, як чоловік більше впливає на це все. Також е, тут може бути ще якісь питання обмежень. Тобто імператор, він все обмежує і він якби каже, треба працювати, треба серйозно ставитись, треба от якби спланувати. От, можливо, якимось чином це буде на вас впливати, на ваші стосунки. Я би так сказала, що тут просто складний розклад, і е, якщо це не, там, вам не відзивається, значить це може бути взагалі не ваше, тому що це загальний розклад на стосунки, а стосунки взагалі тема складна дуже, і не треба брати одразу на себе, ой, там все, ми там десь посварились, і значить ми от це будемо, отак у нас буде все жахливо. Да? Тобто, можливо, так буде, що, наприклад, по колісниці перегорнутій не буде взагалі ніяких подій. Все буде е, таке застигле, знаєте. Жриця перегорнута теж, кожен сам в собі знаходиться. П'ятірка мечів мені не подобається. Вона говорить про те, що ми вскриваємо е, минулі рани, які були. Не треба цього робити, не треба. Вот. Е, оті терези, у яких немає стосунків, ну, скоріше за все, з'являться. Закохані прям. І у вас тут ще паж мечів, да, виходить. Хоч він і перегорнутий, хоч він такий маленький, але це нові стосунки, нові комунікації, нові якісь, не знаю, нові спілкування. Да? І тут по закоханим може бути, навіть по закоханим буде вибір. Що мені робити? Типа, спілкуватись чи, наприклад, займатися своїм життям. Мені там, ну, да, от вибір не тільки із, із людей, да, типу, з декількох, але може бути і ваш внутрішній, чи хочу я з цим, з цією людиною спілкуватися, чи не хочу. Тому що шістка жезлів, да, вам явно не вистачає якоїсь підтримки, да, не вистачає якоїсь опори, щоб вас хтось підтримав, вам хочеться. І тут от нам це показують, що, можливо, із таких е, думок ви будете приймати якесь рішення. Ось так, непросто. Далі наступна колода – це у нас сімдесят вісім дверей. І тут подивимось, що е, пораду для терезів на квітень. Як вам максимально, знаєте, пройти легко цей період? Тому що насправді от по вам прям видно, що вас буде ну, штормити. Да, будуть підніматися питання з минулого, будуть підніматися питання, які ви не вирішили. Чому? Тому що ретро Меркурій, тому що в нас коридор затемнень, це все піднімає. Плюс терези, це ж, е, ну, от у нас виходить е, овни, терези, е, риби, риби і хтось там ще, боже, і раки. Е, значить, це у нас основні герої оцих там найближчих затемнень. Да? І на вас це буде більше всього впливати. Е, можливо, робота якось буде підніматися, стосунки будуть підніматися. Ці питання, які нам, які ми якби намагаємось закрити очі, а вони все одно лізуть. І от буде вилазити. Окей, давайте подивимось, що вам, як вам максимально легко і просто прожити цей місяць, квітень, Терези. Що для цього робити? Ага. П'ятірка кубків. Дивіться, п'ятірка кубків — розібратися зі своїми емоціями. Тому що тут жінка, в неї горить будинок, а вона стоїть і така: о Боже, будинок горить, що ж робить? Вона не тікає з нього, вона ні, ну, нічого, по суті, не робить, вона тільки впадає в емоції і кричить: рятуйте мене, рятуйте, замість того, щоб сама це зробити, ви, ну, вибіжати, да, через іншу, інші двері там, і так далі. От про це зміст цієї карти. Насправді тут може, вона ще може бути така, е, інший варіант, коли вона просить про допомогу, коли вона плекає чиюсь допомогу, плекає чиюсь увагу і так далі. Замість того, щоб все ж таки взяти життя в свої руки і якби щось із ним порішати, тому що, дивіться, двері вже палають, вже палають, треба щось з цим робити. Ну, типу, не можна просто так взяти і це проігнорувати. Карта говорить, по-перше, розберіться зі своїми емоціями, не впадайте в ями ці емоційні. По-друге, робіть дії, конкретні, ну, дії для, для того, щоб вирішити питання. Ось так. Такий у вас прям вийшов ух, розклад. Якщо вам потрібна допомога в якихось питаннях, записуйтеся до мене на особисту консультацію через Instagram. Всі дані я залишу тут під відео і там дуже швидко відповідаю. Всім бажаю такого, знаєте, квітня, щоб ви його прожили і відпустили, і сказали, ну і слава Богу, що пройшло. Вот. Всім пока!